Здравствуйте!
Здравствуйте!
Доброго дня. Кто тут у нас старший? А, вы власник?
Да.
Вы хозяйка.
Спасибо большое.
Так, ну что, поздравляю вас.
Спасибо большое.
Поздравляю вас. Сьогодні ми в гостях у родини Козаченка привітали пані Валерію та її бабусю Наталію Миколаївну з новосіллям. Це перша одеська родина, яка отримала компенсацію за зруйноване житло за програмою «єВідновлення» та вже придбала квартиру. Всі пам'ятають, як влітку Одесу атаковано російськими ракетами. Пошкоджено заклади культури, дитячі садочки, десятки будинків в центрі міста. А один на Приморській вулиці був повністю знищений. Ми допомогли мешканцям переселитися та в найкоротші сроки підготували необхідний пакет документів для отримання компенсації. Для міських служб це теж був перший досвід. Я радий, що разом нам вдалося так швидко все організувати. І ми бачимо, коли ми єдині, коли працюємо разом, як все гарно у нас виходить. Бажаю родині Козаченка бути щасливими в новій оселі. Працюємо далі.
Квартира на Приморській, 25, я вже похоронила її. Я не гадала, що все так пройде швидко.